Будові консалтингу. Саме таку тему для ефіру я обрав сьогодні, і ця тема буде актуальна як діючим консультантам, так і початківцям, так і тим, хто планує запускати консалтинг або будь-які освітні продукти, тому що будемо розбирати неочевидні речі з досвіду роботи більше ніж з 15 консультантами, яким я безпосередньо допоміг запустити або масштабувати цей бізнес в форматі консалтинг-партнер, моєї основної послуги, яку я зараз надаю. Тому буде цікаво, точно будуть якісь неочевидні речі, про які ви або не задумувались, або, можливо, не чули. Так що будемо починати. Почнемо з того, що так, я одразу проговорю, що цей ефір я роблю для запису, тому там, в кого є можливість задати запитання, вона є тільки зараз в онлайні, і користуйтесь цією можливістю, а в записі її не буде. <laughs> Ось. І тепер до теми. При старті освітнього бізнесу будь-якого, а консалтингу в тому числі, є така перша розповсюджена думка, що якщо я йду сюди за грошима, ну, то це нормальна історія і, типу, ну, умовно, я там хочу робити якийсь бізнес, там, товарку запускати, щоб заробляти гроші. І таке ж відношення часто і до консалтингу, і до освітнього бізнесу, що, типу, ну, то ж гроші гарні заробляють, заробляють. Якось там по ходу розберемось. І оце насправді дуже фатальна штука, тому що з мого досвіду, з того, що я побачив, люди, які йдуть в консалтинг або в освітню діяльність тільки заради грошей, не маючи при цьому бажання ділитися знаннями, не маючи при цьому тяги до взагалі навчати людей, вміння це робити, вміння спілкуватися, тобто не маючи оцих навичок, не маючи бажання, не маючи задоволення, ось так я, напевно, скажу, не маючи цих всіх речей, люди, які йдуть це робити, вони дуже швидко програють, тому що консалтинг – це не про швидкі гроші. Так, тут є великі гроші, це правда.
5-10 тисяч доларів, 15 тисяч доларів. Дійсно, на цій діяльності можна заробляти. Але ці гроші з'являються не тут і зараз. Це відбувається не по ось такому щелчку пальців. Це відбувається, як правило, вдовгу. Тому ті, хто очікує швидких грошей і йде в цю діяльність тільки заради грошей, як правило, програють одразу. І тому я не вірю в те, що не тільки в консалтинг, насправді в будь-який бізнес можна зайти заради грошей і не здутись. Ну, це вже зовсім інше питання про особистісні якості, яке ми далі розберемо. Але я просто хочу наголосити, що я з мого досвіду роботи з людьми, які йшли заради грошей і навіть заявляли, що та ні, мені це цікаво, та я хочу вчити людей. Але <laughs> на практиці я бачив те, що там 3 консультації провів і вже каже, що я вже як вижатий лимон. Ну, таке собі, не дуже схоже, що це тобі подобається. Тому, якщо йти вже в сторону рішення, консалтингова діяльність має подобатись. І критерій того, що це подобається, ви і так вже консультуєте, ви і так допомагаєте іншим без грошей. І вам це в кайф, і ви відчуваєте, що воно вас і так переповнює, вам хочеться ділитись. Оті ж ефіри, які я проводжу в Інстаграмі, мене ніхто не заставляє проводити ефірів, і, в принципі, можна обійтися і без цього. Але в мене є тяга до того, щоб ділитися, і от якраз про це мова, що в консалтингу і в будь-якому освітньому бізнесі без тяги до того, щоб ділитись, коли воно вас зсередини не переповнює, і для вас зідзвон з клієнтом – це каторга, ну не треба туди йти. Незважаючи на те, які там можна заробити гроші, скоріш за все, у вас не вийде, тому що для того, щоб нащупати ось цей продукт, який потрібен ринку, який дійсно буде продаватись, який буде приносити той очікуваний дохід, потрібні місяці, навіть не тижні, а місяці, щоб на це вийти, щоб отримати перших клієнтів. Привіт-привіт. Радий всіх бачити, дякую, що приєднуєтесь. Тому перша помилка, фатальна помилка – іти в освітній бізнес і в тому числі в консалтинг, виключно заради грошей. Не раджу, не рекомендую, не бачив тих, в кого це вийшло. Чому? Тому що тут швидких грошей немає, це завжди марафон, це не спринт. І якщо у вас не буде задоволення від того, чим ви займаєтесь, ви просто швидко здуєтесь і будете розчаровані. Ось це я бачу завжди.
Друга помилка, на яку я не раджу наступати. До речі, повторюю, що ті, хто в онлайні, можете задавати питання стосовно консалтингу і освітнього бізнесу в цілому, тому що я цей ефір роблю для запису, але якщо у вас є така можливість, користуйтесь. Поїхали далі. Друга помилка, вона про те, що якщо я думаю, що в мене є якийсь багаж знань за спиною, в мене є експертиза, я спеціаліст в якійсь області, я там успішний підприємець, ну, в мене є якісь там регалії, досягнення, результати і так далі. І я думаю, що ну, цього ж достатньо, якщо я експерт, то цього ж достатньо, щоб бути успішним в консалтингу. Ось це помилка. Недостатньо. Недостатньо цього, щоб бути успішним як в консалтингу, так і в побудові інших там продуктів, типу курсів і так далі. Чому недостатньо? Тому що коли ми говоримо про цей багаж знань, ми говоримо про такий термін, як hard skills, тобто тверді навички. І тверді навички – це завжди про те, що, як правило, не вимагає взаємодії там з іншими людьми, а особливо в форматі надання продукту. Коли щось вимагає взаємодії з іншими людьми, це, як правило, soft skills, м'які навички. І консалтинг – це історія виключно про м'які навички, тому що яка б у вас експертиза тверда не була, її потрібно донести іншим людям, а люди часто нераціональні, люди часто чогось не розуміють, людям потрібно продавати ідеї, змінювати їх реальність. І це стосується інших людей. А я вже не говорю про те, що працюючи самостійно над своїм консалтингом, вам самим потрібно справлятись з власними якимись надуманими бар'єрами, реальними бар'єрами, з тим всім втручанням, яке навалюється на вас. І треба мати ті навички, як з цим справитись, щоб не здутися. От, <laughs> при умові, що якщо вам подобається це, у вас є тверда експертиза, вам дуже важливо мати м'які навички, вміння спілкуватися з людьми, вміння доносити думку, вміння справлятися з тиском, вміння пояснювати. І ці всі речі, вони надзвичайно важливі. Я відволікся на питання, зараз його зачитаю, а потім до нього повернусь. Питання звучить, де шукати людей, які можуть допомагати запусками курсів та їх упаковки. Трошечки пізніше відповім на питання, зараз закінчу цей сенс і відповім. Тому, якщо немає м'яких навичок, якщо немає вміння доносити ідеї, продавати ідеї, змінювати реальність людей, вміння домовлятися, слухати, пояснювати, навчати, якщо цього всього немає, складно буде, тому що Недостатньо продати, навіть за умови, що якщо ви щось комусь продали і гроші отримали, потрібно ще зробити клієнту результат. А якщо ви бачите, що клієнт не робить результат не тому, що в нього інструменти, ви дали йому інструменти, але він не робить, бо він не вірить, бо в нього мотивації нема, бо він не поняв, бо ще щось. А якщо у вас немає інструментів, як з цим справлятися, ну все, приїхали, можна набрати скільки завгодно грошей, вам кейси потрібні, щоб розвиватись. Тому воно часто в це впирається, все, ось в цю історію. Тепер я хотів про третю помилку сказати, але я прокоментую історію про де шукати людей, які допоможуть запусками курсів і упаковкою. І я ось цю історію висвітлю теж через помилки. По-перше, де шукати людей? Таких людей насправді є достатньо. Вони називають себе продюсерами, і це можуть бути або продюсери, або маркетингові агенції, які спеціалізуються саме на освітніх продуктах, на інфобізнесі. Де їх шукати? Шукати рекомендую в тематичних чатах. Давайте так, по пріоритетності. Перше, по рекомендаціях. От, запитати в друзів, знайомих, хто мав справу, хто працював, запросити якісь рекомендації і так далі і тому подібне. Це найперше, що можна зробити. Потім тематичні чати в Telegram на тему запуску освітніх продуктів. Таких чатів теж є достатньо. Я думаю, цих двох речей буде достатньо, але додатково можна шукати там в соцмережах там і так далі. Можете запитати мене, я поділюсь контактами, і в тому числі я теж допомагаю з цим, тому якби я та людина, яка може допомогти, якщо не знаннями, то контактами або місцями, де їх шукати. Але я про що хочу сказати, що навіть за умови, якщо у вас є людина, яка допоможе вам з запуском освітніх продуктів, з упаковкою, там, з маркетингом, з чим завгодно, є ті неочевидні речі, на які, як правило, запиту нема. Тобто є ідея, що мені треба людина, от вона мені упакує, вона мені зробить маркетинг продажі, і все, я в шоколаді, я з грошима <laughs> і так далі. Але ці фантазії дуже болісно розбиваються об реальність, тому що навіть коли ви берете таку людину, домовляєтесь з нею, І навіть якщо у вас є маркетинг і все класно, за тих перших двох помилок, за умови, що у вас або ви робите це тільки заради грошей, і це перетворюється в... Ну, не вистачає ресурсу просто продовжувати, тому що один продукт треба протестувати, інший, третій, десятий, і не вистачає мотивації. Або це стикається з тим, що вам потрібно давати результати клієнтам, а ви не можете їх дати, тому що немає необхідних інструментів, і також це заглохає, скажімо так. Або це можуть бути інші причини. Наприклад, коли ви не розбираєтесь в маркетингу, тобто у вас є людина, яка умовно знає, як робити, але ви нічого в тому не знаєте і ви не хочете в це вникати. І от плавно з ідеї, де шукати людей, я підходжу в ідею, що, на мою думку, не потрібно шукати людей, поки ви базово хоча б не розібралися, як це працює, як упаковувати, що таке маркетинг, як ті курси запускати. Якщо у вас знань нема, не шукайте людей. Або шукайте людей для отримання знань. Тому що я такі системи впроваджував першим своїм клієнтам в консалтингу, ну прям такі космічні кораблі для їх бізнесу, тобто там далеко на виріст їм потрібно було. Але я паралельно бачив те, що власник цього бізнесу, він не готовий вникати, як працює ця система, і допоки я супроводжую проект, допоки воно працює. Потім, коли я це залишив і навіть передав справи там маркетологу, не знаю, маркетолога через півроку звільнили, на ту систему забили, і воно не працює. І найчастіша проблема взаємодії з різними продюсерами, маркетологами, наймом таких людей, це те, що ви наймаєте, ви не знаєте, як цим всім керувати. Для вас маркетинг – це найболючіша точка в житті. У вас з маркетингом ніколи не було <laughs> дружби, були тільки невдалі кейси. І коли це так, то це завжди закінчується провалом. Тому що як би вам маркетолог що не вибудовував, ви в тому не вникаєте в це, і воно закінчується. Ну, тобто, я бачу те, що ті, хто не хоче вникати в маркетинг, міняють маркетологів як перчатки і ніколи не отримують результату вдовгу. Тому відповідь і рішення – не шукати людей, які з вам зроблять під ключ, а отримувати знання.
Я не кажу отримувати всі знання на світі, але хоча б базово розібратися, як це працює, для того, щоб навіть якщо ви не зійдетесь з тим маркетологом, ви хоча б ті всі напрацювання візьмете і зможете ними керувати, або передати там якомусь управляючому, проджект-менеджеру, кому завгодно, або наступному маркетологу передати те, що є, а те, що є, не поламається, тобто воно буде працювати. А якщо в це не в'їжджати, якщо в цьому не розбиратися, то буде тільки оце постійна зміна підрядників, розчарування за розчаруванням і небажання далі в цьому розвиватися. От мій досвід, він про це, тому в першу чергу потрібно знання здобувати в цій області. Про це поговорили. Анна пише: супер, дякую за думку, будь ласка. Я буду зараз продовжувати, і я якраз гляну, щоб я нічого не загубив, всі тези, які я виписував. Наступна теза і наступна помилка – це будувати бізнес без маркетингу. Коли навіть власник бізнесу потрапив в потребу ринку і знайшов оцей product market fit, коли з однієї сторони продукт, з іншої ринок, от підприємець знайшов ту зв'язку, яка дає результат, і як він це розуміє? Рекомендації збільшуються, клієнти йдуть, все наче чудово, все рухається, клієнти купують повторно, тобто бізнес наче розвивається, але маркетингу нема зовсім, є тільки рекомендації, оцей сарафан. В чому проблема? А проблема в тому, що такий власник бізнесу через півроку, рік, 2 роки, 5 років, скільки кому треба, він оглядається, аналізує там цифри і бачить, що він заробляє з року в рік одні і ті ж гроші. Або з місяця в місяць. Тобто в нього в житті глобально нічого не змінюється. Є той потік рекомендацій, десь там 10 клієнтів, десь 2, але в середньому один і той же рівень, глобально нічого не змінюється. І помилка – це думати, що маркетинг мені не треба, в мене класний продукт, його і так рекомендують, і бла-бла-бла, і не займатися цим. Неправильна ідея, непрацююча ідея. Правильна ідея – це навпаки підсилювати сильне. Якщо у вас класний продукт, і якщо його купують і без реклами, то реклама – це саме те, що вам потрібно для масштабування. Дійсно, все там залежить від цілей, скільки ви хочете заробляти і так далі. Але тут з'являються якраз таки на цьому етапі правильні питання, тому що якщо я розумію, що з цією завантаженістю з рекомендацій в мене там є в середньому 5 клієнтів, і я заробляю в середньому там умовних 3000 доларів. А щоб заробляти 10 тисяч доларів, мені треба 30 клієнтів. Ну, я зараз умовні цифри говорю.
А я не можу 30 клієнтів, в принципі, фізично вести. То з'являється питання, так, а як мені зробити так, щоб або була менша кількість клієнтів, або в мене була ширша продуктова лінійка, або я заробляв не просто час за гроші продавав, а якісь інші бізнес-моделі. Тобто, як тільки у вас з'являється реклама, як тільки у вас з'являється правильний маркетинг і є таке поняття перелідоз, тобто у вас є потік лідів, потенційних клієнтів більше, ніж ви можете їх опрацювати. Якщо у вас з'являється ось ця історія в вашому бізнесі, то у вас з'являються дуже правильні питання. Як обробити цей потік лідів? Тобто ви розумієте, що у вас є потенціал заробляти більше, але немає поки що можливості заробляти більше. І вам потрібно організувати в своєму бізнесі справи таким чином, щоб ви змогли заробляти більше. І це часто і про бізнес, і зміну бізнес-моделі, і нові продукти, і нові ніші, і що завгодно. А без маркетингу, без реклами такі ідеї, в принципі, навіть не приходять, тому що а для чого мені задаватись цими питаннями, якщо в мене приходять по рекомендаціях в середньому одна і та ж кількість клієнтів. Анна запитує, маркетинг для бізнесу – це тільки про рекламу? Ні, це не тільки про рекламу. Маркетинг – це про комплекс заходів. І це якраз теж буде про помилку. <laughs> Помилка думати, що маркетинг – це от є якась одна воронка, ну там хтось почув, міні-курси можна продавати, курси в лоб. І от одна схема в голові, що от є міні-курс, о, я можу записати міні-курс, запустити на нього рекламу, там лендінг, і все, воно буде працювати. Ось це дуже обмежена думка. Так, всім привіт, хто приєднується, дякую, що дивитесь. Так, Анна написала, попадаю на всі помилки, просто питання так впливають, тому одразу питаю. Ну, чудово, дякую за питання, запитуйте, буду радий будь-якому зворотньому зв'язку і питанням, тому що для цього ми і працюємо в форматі ефіру. А тепер помилка про маркетинг, яку я хочу озвучити. Що є одна схема в голові, що маркетинг – це 1, 2, 3. І тільки така схема має бути. Або в цій схемі реклама, сайт, клієнт, або там ще щось. Але маркетинг – це наскільки багатогранна історія, <clears throat> що ну, давайте почнемо з точок дотику. Є такий термін в маркетингу, як точки дотику. Клієнт з вами дотикається в рекламі, на сайті, на виступах, на вебінарах, в телефонному дзвінку, в емейл-розсилці, в чат-боті, І можна перечисляти там більше 50 є точок дотику, де може з вами дотикатися клієнт. Якщо раніше потрібно було там умовно 3 точки дотику, а потім 6 точок дотику, щоб клієнт прийняв рішення, то зараз може бути необхідним там 12 точок дотику з клієнтом перед тим, як він прийме рішення оплачувати вашу послугу, продукт тощо. І якщо ми подивимось на точки дотику, то далі за точками дотику є таке поняття, як воронки або тунелі. Це тобто шлях, яким клієнт пройде перед тим, як купити. І якщо точок дотику є більше 50, то типів воронок точно є теж більше там 20 різних оцих шляхів. А якщо подивитись на точки дотику, на воронки, потім подивитися на інструменти інтернет-маркетингу, це чат-боти, це емейл-розсилки, це таргетована реклама, контекстна реклама, там, реклама, ну, добре, якщо ми обмежуємося інтернет-маркетингом, то там різні види реклам, різні види комунікації з клієнтами, соцмережі, різні соцмережі. Якщо це все дивитись на кожен цей пункт як на одну змінну, то ми побачимо дуже-дуже багато варіацій, як в принципі можна вибудувати маркетинг в бізнесі. Тому маркетинг – це не одна схема, маркетинг – це не реклама. Маркетинг – це дуже багатогранна історія, в якій потрібно розуміти базові речі, що на що впливає, які є там точки дотику, типи воронок, інструменти, яка інфраструктура, яка там аналітика, куди дивитись, що аналізувати, що на що впливає і так далі. Якщо ви це розумієте, то ви можете впливати на ці інструменти і будувати той маркетинг саме під ваш тип бізнесу, під вашу бізнес-модель, під вашу нішу, під вашу аудиторію, під ваш продукт, під ваші потреби, запити, цілі. І на маркетинг потрібно дивитись саме як на гнучкий інструмент, який може допомогти вам досягти саме ваші цілі, саме ваші вирішити запити конкретно під вашу ситуацію. Стандартні універсальні схеми для всіх не працюють в маркетингу. Потрібно знайти і протестувати купу гіпотез і побачити, що працює саме у вас, і цим користуватись. Маркетинг працює тільки в такому випадку. Тому я вже не говорив там за креативи, за унікальні торгові пропозиції і І багато ще речей, які також є, і які також важливі. І повертаючись до попередньої тези, я вважаю, що будь-якому власнику такого бізнесу або там керуючому, ну, будь-якій ролі людини, задіяної до цього бізнесу, потрібно розібратись в базових речах і тільки потім це на когось делегувати. І от тоді це буде працювати. Інакше це працювати не буде. І я буду вже плавно рухатись в завершення, тому що ідея була 30 хвилин ефір провести. Якщо є питання, одразу задавайте. Підрезюмувати я хочу тим, що маркетинг будувати потрібно, а тепер питання, а як його будувати і як зробити той системний потік клієнтів. І тут я хочу сказати про ідею важелю. У вас має бути важіль, за який ви умовно можете потягнути і впливати на свій дохід. Це дуже правильна, на мою думку, на мою точку зору, ідея про освітній бізнес, що круто мати важіль, де ви розумієте, я вклав $1 і заробив 5. Вклав 100, заробив 500, вклав 1000, заробив 5000 доларів. Дуже гарна ідея, дуже гарна думка. І рішенням, яке, ну, цим важелем і цим рішенням, на мою думку, є саме реклама, або іншими словами, холодний трафік, або іншими словами, інструменти залучення аудиторії, яка не знає про ваш бізнес, і ви навчилися ось таких людей, які перший раз побачили вашу рекламу, конвертувати в клієнтів системно, прогнозовано, і ви знаєте ці цифри, і ви знаєте чітко, що $1 може перетворитися на 5. Як саме він може перетворитися? І саме такі системи я будую своїм клієнтам в форматі послуги КОНСАЛТИНГ-ПАРТНЕР, де я допомагаю з нуля запустити або масштабувати консалтинг, і де ми <clears throat> в цілому наша ідея розбудовувати освітню екосистему, тобто <clears throat> все починається з консалтингу, з персонального надання продукту якомусь клієнту. А потім ми розбудовуємо групові формати, курси, міні-курси, тобто навколо цього розбудовуємо цілу екосистему моїм партнерам. І в чому суть послуги КОНСАЛТИНГ-ПАРТНЕР? Суть в тому, що я допомагаю, в мене є ціль, щоб в мене було 10 партнерів, які заробляють 10 тисяч доларів і більше на консалтингу. Я допомагаю з нуля запустити або масштабувати цю консалтингову діяльність і допомагаю побудувати систему прогнозованого залучення клієнтів через рекламу на високі чеки, а потім допомагаю розбудувати прям цілу цю всю інфраструктуру, щоб можна було вкладати $1 і прогнозовано отримувати 5, 8, 10 там, і так далі.
І я беру з цього процент. Ідея така, працює це так. Тому, якщо вам було цінно те, що ви почули, якщо вам відгукується ідея масштабування вашого освітнього бізнесу через рекламу, інструменти маркетингу і такий системний підхід, ви можете мені написати, записатись під цим відео, якщо воно в Ютубі, там буде посилання, де ви можете записатись на зустріч-знайомство. Якщо ви дивитесь в Інстаграмі, пишіть мені в Директ. Ми з вами сплануємо безкоштовну зустріч на 30 хвилин. Познайомимось, я скажу, чи зможу я вам бути корисним з вашим запитом, точно повідповідаю на запитання. І якщо ми побачимо, <clears throat> що нам по дорозі, і я вам допоможу заробити 10 тисяч доларів і більше, а ви допоможете мені процентом також заробити, то ми пожмемо руки і підемо в якусь довгу історію. Якщо ні, то як мінімум ми познайомимось, буде класний нетворкінг і, можливо, в майбутньому щось цікаве з цього вийде. В мене все. Якщо немає питань, чудово. Якщо є питання, задавайте. Бачу вогники, дякую за активність. І до нових зустрічей, не будемо прощатися. Такі ефіри я проводжу регулярно, стараюсь по 2 ефіри на тиждень, тому гарного всім вечора, хто дивиться в записі, ранку, обіду <laughs> чи ночі. Все, па-па.